Всіх вітаю на каналі. Сьогодні ми зробимо з вами подовжувач. От із таких колодок, придбав я їх в магазині Аврора. І на розпродажі вони були всього по 30 гривень, 29 там з копійками, 75 центів. Ну чому б не взяти? Взяв я не одну, а дві таких колодки. Як ми бачимо, тут у нас на дві розетки і два USB роз'єми. Звичайно, тут у нас ніяких характеристик не вказано, крім того, що начебто витримує ток 16 ампер. Звичайно, ні в якому випадку не використовувати, не раджу використовувати такі колодки для потужних якихось, я не знаю, там бойлерів, ну, будь прасок, там для будь-чого, там пральних машин навіть. Ну, воно не витримає такого навантаження, воно може і поплавитись, і бозна що там всередині, бо, як ви бачите, воно не розбирається взагалі. Воно не розборне. Воно тут просто тут розкручується один гвинт, і два дроти ми вставляємо, воно навіть без заземлення. Ви бачите, просто примітивна конструкція. Ну, але тим не менше, 30 гривень є 30 гривень. Це не гроші на наш час, це просто звичайна філіжаночка кави або ось така, хоч і китайська, але все ж таки річ. Тож давайте беремо інструмент і до роботи. Візьмемо шматок дроту, візьмемо, звичайно, штекер і зробимо подовжувач. Не один, а два подовжувачі. І перевіримо їхні характеристики, подивимось, чи дійсно тут, що тут у нас за USB роз'єми, який ток вони видають, яка напруга і чи можна, що можна взагалі заряджати таким USB роз'ємом. Бо це мене більше хвилює навіть, ніж просто ці дві розетки.
Тисни лайк і не жлобись, на канал мій підпишись.
Так, ну що ж, перевіряємо другу. Я навіть одну в іншу увімкну, хоча ви знаєте, по техніці безпеки взагалі не рекомендується один подовжувач вмикати в інший. Не рекомендується. Подовжувач використовується лише один, якої б довжини він не був, ви його завжди втикаєте в стаціонарну розетку. А так подовжувач не рекомендується з техніки безпеки. Ну, але ж, ви ж розумієте, да? Не рекомендується, але ми зробимо. Так, ну що ж, що ми бачимо? А ми бачимо те, що це славнозвісна китайська якість. Ви подивіться, тут з підсвіткою у нас USB роз'єм, а тут без підсвітки. Хоча, дійсно, чому ми дивуємось? Дивіться, вони навіть трохи різні. Бачите? Тут воно просто білий пластик, тут наче такий, як прозорий, такий мутний, да? Дивіться, тут у нас контактна група в USB роз'ємі дивиться в сторону розеток, а тут у нас контактна група в USB роз'ємі дивиться в сторону ось цього крючка, да, гачка.
Тож, виходить так, що у нас тут є підсвітка, а тут підсвітки нема. А ззовні воно нічим не відрізняється. Не пишеться про те, що тут якась інша модель. Бачите, модель 183, 183. Просто, якщо будете купляти таку річ, скажімо, десь в магазині або в тій же Аврорі, де я придбав ці колодки для подовжувачів, тож дивіться, коли ви побачите, що воно таке, як напівпрозоре, таке мутне, то воно буде з підсвіткою. А отаке просто біле, бачите, воно буде без підсвітки. Тож на ваш розсуд, як то кажуть, давайте подивимось тепер, що у нас видає. Йо-моє, що я роблю? Так. Прибор наш. Візьмемо павербанк. Так, і давайте, увага, як то кажуть, на екран. Скидаємо параметри. І заряд пішов, як ми бачимо, 0,8 ампера. Ну, це, звичайно, виходить у нас так, звичайно, 1 амперні у нас USB роз'єми. Звичайні 1 амперні. Тобто не варто очікувати якихось чудес від 30-гривневої колодки. Ну, але тим не менш, має право на існування. До покупки, як то кажуть, можна рекомендувати, хоча було б краще, якби тут було ще третій отвір, третя розетка. Ну, але тим не менш. Просто такий от дріт дешевий, січенням одиниця. І для того, щоб підживити, звичайно, не для бойлерів, не для, я не знаю, якихось потужних речей, таких ось якихось котлів. Ні для чого такого ні в якому випадку не можна використовувати. Ні для яких там, я не знаю, там болгарок, там дрилів, ні для чого так. Ну, дриль, можливо, воно ще потягне. Звичайно, дриль там скільки, 500-600 Вт, воно, звичайно, буде працювати. Але для якихось більш таких потужних агрегатів, інструментів, ні для чого такого ні в якому випадку не використовуєте ось це дешевий шмат китайської якості. Ну, але 30 гривень, філіжанка кави. До покупки можу рекомендувати. Дякую всім за увагу. Це було не познавальне відео, а може і трошки познавальне відео і не про що, і про щось. Дякую всім за увагу. Ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі, діліться досвідами, рекомендуйте щось. До нових зустрічей, бувайте!